Друзі, вже завтра закінчується наш збір для двох FPV підрозділів, і всього за 200 гривень у вас є шанс стати власником одного з цих крутих призів. За перше місце у нас новесенька PlayStation 5 Pro Digital Edition. Друге місце — це отака от Sega Mega Drive з 90-х, піратка, плюс 4 оригінальні диски, картриджі, боже. Це Mickey Mouse Eternal Champions, Sonic і Aladdin. Третє місце — це от Metal Gear Solid і отакий от оригінальний постер Doom. І четверте місце — це от диски для PlayStation 1, новенькі новороби, 10 штук або 5 штук для PlayStation 2. Тому переходьте за посиланнями внизу, підтримуйте Збройні Сили. Чим більше донатів кратних 200, тим вищі шанси отримати приз. І пам'ятайте, що в цьому розіграші тих, хто програв, немає, адже всі кошти підуть на те, щоб самі знаєте кого ставало менше. Побачимось завтра на прямому ефірі. Па-па!